Вітаю вас на каналі Флові. Сьогодні ми будемо грати Stardew. Юстина повернулася до нас знову, але я маю для вас дуже сумну новину. Я розкажу вам і Кока-Колі разом теж. Кока-Колу послухай, будь ласка. Ми будемо грати без модів. Принаймні сьогодні це точно, тому що, на превеликий жаль, гра чомусь дуже лагає, коли я граю з модами, плюс записую. Тоді вона просто розривається. І Юстині через це дуже сумно, тому що вона не зможе бути разом з Керолайн. І вона плаче, але ви не можете побачити це через дощ. Але нічого, життя триває. Життя триває. Я не пам'ятаю, чи ви <laughs> бачили, як у нас вже трошки розширився город. Які у нас плани? У нас плани, я казала, що я хочу побудувати, точніше купити ці автобусики маленькі. Курочки мої, курочки мої. Я не можу грати з модами курочки. Ви розумієте, яка це трагедія? Ти розумієш чи ні? Чому ти тікаєш від мене? Ти розумієш чи ні? Не відвертайся від мене. Інакше ти пропадеш так само, як моди з цієї гри. Зрозуміла мене? Джетчі? Якби ви мене запитали, а чому воно лагає, що не так, я би не могла вам сказати, що не так, тому що, ну, я не знаю, я просто граю і мені, ну, не так воно, ну, все не так. <laughs> Це дуже сумно. А, у мене є вудка і 52 штучки. А яка у нас удача сьогодні, скажіть мені, будь ласка. Де я? Звідки це взяла? На, сюди поклади його. Окей, ми підемо рибалити сьогодні. Як же добре, що сьогодні дощ, і мені не треба все це підливати. Але тепер, оскільки ми не можемо з Керолайн зароменситися, ви можете запропонувати якусь іншу кандидатуру для Юстини, яка, на вашу думку, буде для неї ідеальною. Ну, блін, ну це так шкода. <laughs> Пішов нахуй! Керолайн, Керолайн, моє кохання. Що мені зробити на вечерю сьогодні? <laughs> Я не знаю, Керолайн. Але якщо тобі потрібна буде сіль, то клич мене. У мене достатньо сліз, щоби посолити, не знаю, фуршет, ракушки. Всякі чудові і неймовірні, і красиві. Але який сенс, якщо не можна подарувати їх Керолайн і побачити її чудову усміхнену посмішку? Так, чудову усміхнену посмішку. Я так і сказала. Та, блядь, дуже атмосферна погода. Підкреслює наш сум, та йоб твою. Ти можеш зловити рибину, Юстина? Ти можеш це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Та Юстина, блядь! Вона знущається з мене чи що? Вона не може витримати це нещастя самотужки, вона хоче, щоб всі інші були нещасні, йоб твою мать. Ні, ну це вже якийсь абсурд. То що має бути таке?
Це ти винен! Ти мене чуєш? Це ти винен. Світ страждає від цього нерозділеного кохання. Лінус хоче найняти когось, щоб отримати золотий слиток. Лінус! Що ти хочеш зробити собі члена з цього слитка? Тоді буде повна картина для його статуї. Блін, а золотого слитка одного би, напевно, вистачило, щоб таке зробити, я так собі думаю. Я, звичайно ж, не експерт в статуях, але я думаю, для члена Лінуса це золотого слитка буде навіть забагато. Ну, може, тут тобі пощастить, Юстина, щоби порибалити, і ти не будеш ловити всяке сміття і всякий непотріб. Будь ласка. Ой, там бульбашки. Ага, вони зникли. Ну, звичайно ж. Лінус. Лінус, у мене такий жахливий день. Ти би знав, ну ти би знав. Я не можу зустрічатися з Керолайн. Я зловила лише одну рибину за весь день. Іде дощ. Лінус, як ти справляєшся з негараздами в своєму житті? Розкажи мені, будь ласка. Ти виглядаєш як дуже мудра людина. Що мені робити? Та йди ти нахуй, Лінус. Лінус? То хто хоче золотий слиток? Лінус чи Льюіс? Хто такий? А, Лінус! Лінус! Для чого тобі золотий слиток, Лінус? О, горе моє. Світ просто перевернувся з ніг на голову після того, як нам з Керолайн не судилося бути разом. Весь світ просто горює. Нам треба просто піти спати. Ага, в мене ще гриби, точно. Ну, може, вони принесуть мені хоча б трішки радості. Не знаю, яким чином вони можуть це зробити, але ми можемо це інтерпретувати як те, що <laughs> Керолайн побачила намір Юстини, оцей весь її флірт і ці її подарунки, ну, 1800, і ці її подарунки, і ці її знаки уваги, і вона така вирішила покінчити з цим, тому що вона сама вже розуміла, що ну, вона закохується в Юстину. Але так не може бути, тому що вона одружена і вона має дитину. Юстині було дуже боляче почути це, але вона розуміла вибір Керолайн, тому вона намагається змиритися. Ого, скільки в мене є вугілля? 34? Може вже той динозавр... Yes, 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 динозавр вицелив. Зака? Трішки поплутали ім'я.
That's rough, buddy.
О, тепер у нас є динозавр Зуко. Привіт, Зуко! А-а-а! Де твій шрам, Зуко? А Джотчі, чому у тебе лише половина сердечка? І в Келу лише половина сердечка. Чому? Я ж вас так люблю! Може, сьогодні у Юстини вийде порибалити нормально, тому що вчора це було жалюгідно, Юстина, якщо чесно. Ну, вибач.
У всіх бувають погані дні, а в тебе тоді був просто жахливий. Але я розумію, тобі розбили серце. Тоді пробач, що я так на тебе наїхала. Метелики літають! Як чудово! Знаєте, де вони не літають? У животі Юстини і Керолайн. Тому що їхня любов мертва. На жаль, її вбили. Її вбили технології, які не хочуть кооперувати. Щось воно якось і навіть зараз без модів трішки лагає. Я не знаю, чому так. Якщо воно ще й зараз хуйово запишеться, я просто вийду в вікно. Я не зроблю так, не робіть так ніколи. Але я буду на межі. Мені треба... Кока-кола, не перебивай мене. Можна йти рибалити. Угу. Кока-кола погоджується, що варто піти порибалити. Кока-кола, ти така розумна, як для Кока-коли. Юстина не вайбує з цією веселою музикою, <laughs> особливо проходячи повз магазин П'єра. І в смітті немає нічого корисного. Ну цей день не може бути ще гіршим. А скільки то там коштують ці автобусики? 15 тисяч? То я можу вже їх купити завтра. Отакого ще порибалю сьогодні. Та й все. Автобусики мої. Я буду катати тебе на автобусиках, Еліот. Іди геть, Віллі. І Еліот іде геть. Всі йдуть геть. Тому що Юстина йде геть. Угу. Вони мухи-повторихи. Юстина йде трішки набратися сил. Тому що вона важко працює кожен день, кожну ніч. Навіть ві сні вона працює. Блін, я би теж тут посиділа, якщо чесно. У мене в планах купити уже завтра ці автобусики, а потім, можливо, якось покращити ферму, може купити корівок. Ну, я не куплю їх зразу, тому що треба спочатку набрати гроші і побудувати хлів, а потім купити корів. А щоб купити корів, потрібно ще знайти Марні, тому що вона постійно десь пропадає і не займається своєю роботою. Ой, уже темніє. Ну, Юстина ще трішки половить рибок, потім буде передалити додому. Правда, Лінус? Пробач, я переплутала тебе з Льюісом вчора. Мені би було образливо, якби мене порівняли з Льюісом. Тому мені щиро шкода. Якщо у мене завтра не буде 15 тисяч, комусь буде дуже погано. Нам прийшла пошта. Юстина. Угу. Я насправді не читала, я вас надурювала. А коли я зможу зробити, блін, бочки? Керолайн. Тут міг би бути куточок для Керолайн, якби ми могли. Але... Чому все має бути так? Ти хочеш вставити своє слово, Кока-Кола, га? Га? Давай говори, говори мені в лице, що ти там гавкала, га?
Я так і думала. Кока-кола, пробач, де ти? Де вона ділась? Кока-кола, пробач, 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 я говорила до тебе так грубо. Кока-кола. Піздець. Взяла, втекла. Точно, я сьогодні ще ж куплю автобусики. Де мої яйця? Ростіть? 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 Є таке слово? Ростіть? Коротше, швидше розвивайтеся. Будь ласка. Мені потрібні гроші. Є таке слово ростіть? Вот ти де, Кока-Кола. Я люблю тебе, Кока-Кола. Ну все, буває, я пішла. Керолайн. Мені все одно на Абігейл. Я буду турбуватися про тебе краще, ніж він. Набагато краще, в 100 разів краще, в мільйон разів краще, Керолайн. Окей, бувай. Тако подумати, вже за стільки часу я могла би вивчити, як називаються насправді ці штуки, які я називаю автобусиками. Автобусиками. А що це таке? А, це каміння забирає біля шахту. Ну, я не користуюсь ним ніколи. Я, напевно, вже це казала. Угу. До завтра все буде готово. Ну, я сподіваюся, Моріс, я сподіваюся, що завтра все буде готово. Хотіла сказати щось йому, але не придумала, що. Тому я просто промовчу. Я ловлю рибу краще, ніж ти. О, я забула зловити скарб. Але нащо мені той скарб, якщо я не можу отримати Керолайн? Керолайн – це мій справжній скарб, точніше, скарб Юстини. Ай, не починай, добре?
Stop it.
Йоп твою мать! Чому ніхто не викидає у сміття якісь важливі і потрібні речі? О, угу. О, точно. Я хотіла дістати шорт. Я так і зроблю зараз. Зараз, зараз. Тільки випущу моїх курочок. І тебе, хоч ти і поки що не приносиш жодної користі, лише їсиш мою їжу і їсиш. Тільки береш і береш, і не віддаєш нічого натомість. Але нічого, це нічого, я розумію. Все. Па-па. Я не заберу сьогодні шорти, тому що треба, щоб вона була в своїй кімнаті, коли її магазинчик відкриється. А вона не працює, мені здається, в понеділок і вівторок. Я думаю, що сьогодні вона працювати не буде. Ой, точніше, вона буде працювати. А нам, як це не дивно, треба, щоб вона сьогодні не працювала. Ну, ви зрозуміли. Кока-кола, ти зрозуміла? У мене так мало дерева. Курочки, ви бачили взагалі, що за треш у мене твориться? Навіть курочки не бояться. Навіть курочки не... Чому? <laughs> Мене чомусь відволікає Зуко. Курочка купається в водичці. Це так мило, курочка. Як тебе там звати? Я не знаю. У мене є сміття, у мене немає. Але в Керолайн є багато цього сміття, і це сміття називається її чоловік. Тепер я можу нормально <laughs> записувати з модами. Я не знаю, що це було минулого разу, коли я пробувала записати з модами, але воно не хотіло нормально працювати. Коротше, Керолайн! Я люблю тебе, Емілі, але не сьогодні. Кока-кола, ти рада, як я, ти рада, як я, що ми можемо нарешті з модами. Ти рада, коротше? Ти рада. І я рада. Я дам тобі води. Я дам тобі води, Кока-кола. Я дам тобі хоч зірку з неба, Кока-кола. Я така рада. Курочки мої, ви раді. Я рада, і ви раді, звичайно ж. Гриби, ви теж раді. Пий свою воду, Кока-кола, не дивись на мене. І не пащекуй. Я можу підлити весь свій город сльозами радості. На-на-на, на-на-на-на. Ну, який ж чудовий день. Я хотіла забрати шорти, але я вже зроблю це завтра. Нагадаєте мені, ви мені не нагадаєте. Керолайн, я лечу до тебе. А, у мене ще ж два сердечка з нею, тому я мала би відкрити чай. Привіт, Керолайн! Ти рада, що я прийшла? Керолайн, ти не розумієш, наскільки я рада. Тобі просто не осягнути всю мою радість сьогодні. Що ти думаєш? Прекрасно. Я не знаю, що ти у мене запитала, але прекрасно. Так. Але ти, Керолайн, ти в 100 разів beautiful ніша. Так, таке слово існує. Звичайно, я вип'ю чаю з Керолайн. О, Юстино, успокойся. А, я не подарувала їй подарунок. <laughs> Чу? Керолайн, ти найпрекрасніша жінка. О, пока, лузер. А, до речі, я забула. Я хотіла подивитися, що я хочу далі купити. А, я ж маю вже ці автобусики, а я ходжу тут пішки. Як якийсь лузер, як якийсь П'єр. Я би хотіла більше автобус відкрити спочатку, а потім місто, а потім вже оцю фігню, яку я не використовую ніколи. Я подумаю, мені все одно треба заробити як мінімум 25 тисяч, тому у мене є ще час. Я хотіла ще покращити свій цей водка. Мій цей водка. <gasps> Кофе! Але мені треба каміння, да? Я прийшла по каміння, в принципі, а плюс я можу ще повбивати комашок всяких, щоб у мене була наживка. Тому що риболовля – це круто. Хтось може подумати, що куріння – це круто. Хтось може подумати, що випивка – це круто. Але знаєте, що круто? Риболовля. Ви хочете завоювати серце дівчини, потрібно займатися риболовлею. Коли вона побачить, яку рибу ви можете зловити. Яку рибу ви можете зловити? Я не вмію балакати. Тоді вона скаже: вау, так гарно вмієш рибалити, давай зустрічатися. Але не кажіть нікому, що я вам таке сказала. Ви думали, чому я хочу бути з Керолайн? Це не через те, що вона одружена, точніше, як, блядь, кажуть, заміж вийшла за П'єра, і я хочу зруйнувати його життя повністю. Це не через це. Це через те, що Керолайн насправді дуже гарно вміє рибалити. І я не встояла. Але теж нікому не кажіть, що я вам це сказала.
Ще. Ще. Більше. Нападайте більше. Мені потрібно багато наживки. Ще. Надсилайте ваших найсильніших воїнів. Я витримаю все. Сцикуни. Привіт! Пока. У! Оце добриво, що тримає краще воду. Ну, добре, пофіг мені на той рівень. Ні, не пофіг. Треба бути вдячними за те, що маємо. Тому дуже дякую за підвищення цього рівня. Кажи мені, пані, яка у мене сьогодні удача? Вау, неймовірно, а я хотіла йти рибалити. Зазвичай я п'ю чай сама, але було весело поділитися ним з тобою. Звичайно, Керолайн, в будь-який момент, будь-який час дзвони мені вдень, вночі, я прийду до тебе. І це не потрібно підливати. Боже, Керолайн, ну подивіться, ну вона просто неймовірна жінка. Вона мені сказала, як робити чай, і цей чай не потрібно поливати. Я не знаю, як П'єр її добився. Він її не вартий взагалі, я її варта. Кока-кола, ну ти бачиш, яка світла полоса у нас в житті трапляється. Чому ти засмучена, Кока-кола? Добре. Окей, я піду спочатку заберу шорти, бо я забуду. Це єдиний день, коли я прошу, щоб ти стояла в кімнаті в себе і не стояла за робочим місцем. Ну, ні, не підливай. О, та. А чому ти стояла отут за прилавком, а коли я зайшла до тебе до хати, ти така, ні, піду я до себе в кімнату. А мені похуй, чи ми друзі з Мерлін, блядь, Марні. Мені все одно, чи ми друзі з Марні, чи ні. Що ти робиш біля курей, Кока-Кола? До речі, про курей. Курей треба випустити. Дякую, що ти мені нагадала, Кока-Кола. Що б я робила без тебе? Винось мені яйця нарешті. Зуко. <laughs> Точно, я назвала його Зуко, я забула. Ну, Керолайн. Вона займається йогою. Ні, це не йога, а аеробіка це називається. Цим вона займається. Привіт, Керолайн, тримай квіточку, це для тебе. Це для тебе. <gasps> Три сердечка. Не дивися, червоний спітніла. <laughs> Керолайн. Я не буду жартувати. Не знаю, чому я на них так подивилась. Напевно, Юстина просто заздрить, тому що вони, типу, там як парочка сидять, а вона з Керолайн так не може. Але поки що, це все поки що. Вау, не... А, ні, я хотіла сказати не потріб, але ні, це якраз таки потріб. Тому що я ще не здавала цього в музей. Ну, звичайно, що вона зловила водорослі. Як вона могла не зловити водорослі? Вона любить ловити водорослі. Вона ловить їх так, ніби вони коштують 10 тисяч одна штука. Мені подобається, як вони стоять, ну, на такій відстані. Не знаю, чому мені це подобається. Це якось виглядає кумедно. Вони могли би стати трішки ближче один до одного, можливо, там поговорити, побалакати, попліткувати, от це слово. Поговорити про найкращу наживку, про улюблену рибу, про, не знаю, сенс життя. Але вони вибрали стояти отак на такій високій, великій...
Щось ти стільки тут стоїш, а в тебе не клює ніфіга. Блять, знову наживка. А я думала, ти такий крутий тут риболов. А виявляється, що ні, ніфіга. Я тебе переплюнула один раз, другий раз, десятий раз, мільйонний раз. І я переплюну тебе ще 1000 разів. І дружина у мене буде теж. У когось її не буде через те, що у мене буде, <laughs> але це не мої проблеми. Ой, так тяжко йти від всієї цієї риби, яку я наловила. Ну, добраніч. Майонез зберу, добраніч, курочки. У нас уже осінь. Керолайн, де ти є? Моя чудова, моя чарівна, моя неперевершена. Тримай, це тобі. Оце сюди. І оце сюди. Льюіс. Льюіс, ти де? Як тобі мої нові шорти? Ти знаєш багато про людей, які тут живуть. Як ти думаєш, Льюісу сподобаються мої шорти? О, Льюіс! Як тобі мої шорти, Ебігейл? Дивись, вони фіолетові. Як ти. О! Класні у мене шорти Марні. Сама шила. О, Льюіс! Привіт, Еліот. Що ти читаєш? Сутінки? Він читає сутінки 100%. Де він ще може бути? От я, щоби мала щось зробити корисне, то я <laughs> шукаю Льюіса. Я сподіваюсь, до речі, Юстина попрала ці шорти перед тим, як їх вдягнути, і перед тим, як працювати з ними. Дівчатка, як вам мої шортики? Керолайн, тобі подобається? Якщо тобі подобається, я буду ходити тільки в них при тобі. Де він? Як тобі мої шорти? Кажи, що тобі подобається, будь ласка. Дякую за абсолютно нічого. Де цей дурень старий? Де він? Де він вештається? От що? Куди він може піти? Як тобі мої шорти? О, Льюіс! Емілі, як тобі мої шорти? Дякую. Нарешті. <laughs> Ей, як справа, Льюіс? Тобі щось не подобається, Льюіс? Тобі не подобаються мої нові шорти? А я вважаю, що вони дуже таки фешенебельні, так, таке слово існує, і модні. А, ти знаєш, я їх знайшла в смітті. Так, я риюся в смітті, мені не соромно це дізнатися.
Why are we still here? Just to suffer?
<laughs> Ні, я справді сподіваюся, вона їх випрала. Окей, тепер я можу приступити до того, що я планувала взагалі на цей день. І це садити мої рослини. Окей, приступимо. Slay. Блін, я не встигну це все посадити. <laughs> Це все Льюіс винен. Я люблю. <gasps> Так і буде. Зуко, привіт! Привіт, Кела. Кело. Пробач, пробач, будь ласочка, що я переплутала своє ім'я. І у тебе таке цікаве ім'я, курочка моя. Джетчі. Це Марні тебе так назвала, правда? Воно й видно. А в цьому інкубаторі, до речі, лежить яйце динозавра, ще одне, тому що Зуко молодець, і він виніс яйце. Мені треба зрубати це дерево.
О, Керолайн! Може, у нас <gasps> чотири зірочки. І де нам зустрітися з тобою для катсцени? Романтичної дуже, я так сподіваюся. Ну, коротше, напишеш мені смс-ку, добре? Все, па-па! Пока, П'єр. І я все-таки куплю міст. Я куплю. Так, 25. Ага. І залишився ще автобус і цей камінець. В принципі, на цьому я вже буду завершувати. Ми зробили багато справ. Коханню Юстини та Керолайн все-таки бути. І я дуже боялася, що треба буде полишити ту ідею. Дуже швидко прогрес іде. Це сила грошей. Яка вона потужна, ця сила грошей. Бо якщо робити центр, то там треба трошки помучитися і повитрачати час. Я все одно надаю перевагу центру, але я бачу переваги і Джоджа. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, то дайте мені знати. <laughs> Не забувайте про збори також, як завжди, в описі під відео. Дякую за перегляд і па-па!